Добрий день. Розпочинається засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Першої палати. Ведеться пряма відеотрансляція. Палата повноважна, 7 членів палати присутні. Дух, Сидорович, Кидисюк, Чумак, Сабадаш, Омелян і Кушнір. По службовій необхідності відсутній голова палати Пасічник. Але палата повноважна, тому оголошую засідання відкритим. Функції секретаря засідання і фіксування його ходу здійснює працівник секретаріату Кравченко Аліна Сергіївна. На засідання винесено три питання: про відрядження судді Добропільського міськрайонного суду Донецької області Тимофєєвої Ганни Леонідівни, про відрядження судді Чернігівського районного суду Запорізької області Ломейка Віталія Валерійовича і про виправлення описки в рішенні Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 19 червня 2025 року про номер 106 дріб АС-25. Це щодо кандидата на посаду судді апеляційного адміністративного суду Ільницького Олега Володимировича в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року. Водночас від третього питання я відведений, тому які будуть думки, чи можемо проголосувати в цілому, чи будемо голосувати?
У мене застереження щодо порядку денного.
Можемо в цілому проголосувати. Ну, а я брати участь не буду, тоді старший за віком після мене тоді буде головувати на третьому питанні. Це по конкурсу в апеляцію адміністративну.
Це останнє наше питання.
Це останнє питання. Да. Тому прошу затвердити, колеги, якщо немає заперечень. Одноголосно переходимо до першого питання щодо відрядження судді Добропільського міськрайонного суду Донецької області Тимофєєвої Ганни Леонідівни. Чи з'явилась суддя, пані Аліна?
Суддя Тимофєєва Ганна Леонідівна присутня.
Запросіть, будь ласка. Пані Ганна, проходьте, будь ласка. Добрий день. Розглядається питання стосовно вашого відрядження. Зрозуміло, да? Розглядає питання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі першої палати. Дух, Сидорович, Кидисюк, Чумак, Сабадаш, Омелян і Кушнір. У вас відводи члена палати є?
Ні, не відводів немає.
Добре. Ви з правами ознайомлені, все зрозуміло.
Ознайомлені.
Там ми зробили, там пам'ятка лежить, якщо що, можна підглядати і наші Дані про нас теж є, щоб ви нас не забули. Чи є заяви, клопотання, які перешкоджають початку розгляду?
Заяви відсутні, клопотань немає.
Дякую. Тоді передаю слово доповідачу, пану Олексію. Будь ласка.
Тимофєєва Ганна Леонідівна обіймає посаду судді Добропільського міськрайонного суду Донецької області, на яку його було призначено на посаду безстроково 8 жовтня 2025 року указом Президента України. 23.10.2025 до ВККС надійшло повідомлення ДСА про необхідність розгляду питання про відрядження судді до Амур-Нижньодніпровського районного суду, якому передано підсудність Добропільського міськрайонного суду Донецької області, або до іншого суду того самого рівня спеціалізації для здійснення правосуддя в зв'язку з зміною територіальної підсудності відповідно. Наразі в Добропільському міськрайонному суді визначено 14 посад, фактично перебувають на посадах суддів троє: Здоровиця Олена Володимирівна, Мацишин Любов Степанівна, Тимофєєва Ганна Леонідівна. 29 жовтня 2025 року було відповідне оголошення розміщене про проведення процедури. Отже, наразі на запит комісії одержана інформація від голови Амур-Нижньодніпровського районного суду про те, що штатна чисельність 13, фактично здійснюють повноваження 14. На теперішній час у приміщенні суду відсутнє будь-яке, навіть технічне приміщення, яке б дозволяло його переобладнати на кабінет суду. Будівля суду аварійна і так далі, і тому подібне. У підсумку голова категорично нас в черговий раз повідомляє, що можливості розміщення і суддів, і відповідно персоналу в суді відсутні. Щодо навантаження по регіону Дніпропетровської області, відповідна інформація доступна. Ми постійно з нею працюємо, тому пропоную надати можливість висловитись судді і відповідно обговорити це питання в закритому режимі. Доповідь закінчив.
Питань не буде до доповідача? Тоді надаємо слово судді. Будь ласка, пані Ганна, що бажаєте сказати комісії?
Шановні члени Вищої кваліфікаційної комісії, при вирішенні питання щодо мого відрядження до іншого суду, я прошу врахувати такі обставини. Я письмово викладала, їх направляла на адресу комісії і хочу їх озвучити. Я маю двох дітей. Малолітню Тимофієву Дар'ю 2018 року народження та Тимофієву Марію 2006 року народження.
Після початку повномасштабного вторгнення з квітня 2022 року я була вимушена вивезти дітей з Донецької області, з міста Добропілля, з місця нашого постійного проживання до міста Полтави. Чоловік мій і працював, і наразі працює на шахті Білозерській. Це підприємство критична інфраструктура паливно-енергетичного комплексу. Воно розташоване на території Добропільської та Білозерської територіальних громад. Там зараз ведуться активні бойові дії, і трудову діяльність він здійснює саме там, приїжджає до нас раз на місяць. От, тобто з квітня 22-го року я сама з дітьми проживаю в Полтаві. Тобто вихованням молодшої дочки я займаюсь сама. Вона відвідувала протягом 3,5 років, проживаючи в Полтаві, ходила до садочку, потім пішла до школи. Наразі навчається у другому класі Полтавської міської школи номер 2. От, ну, старша дочка вже доросла, вона студентка Полтавського медичного університету. От, разом з тим, тривалий час моя менша дитина вже живе в Полтаві. У неї вже сформувались певні соціальні зв'язки, відвідує танцювальний гурток, ну, на англійську мову вожу. Крім того, хочу додати, що в березні 25-го року, після повного знищення майна моїх батьків в місті Добропілля, вони також переїхали до міста Полтави. І в серпні 25-го року по її відновленню придбали житло в місті Полтаві. Вони є особами похилого віку, 72 та 73 роки, мають ряд хронічних захворювань. Я в довідках вказувала там певний перелік їх захворювань. І цукровий діабет ускладнений, і гіпертонія. Я одна дочка в них. Тобто в Полтаві це їх відвести до лікарні, аптека. Лише я здійснюю їм допомогу, догляд. В общем, у мене, крім малолітньої дочки, ще й двоє моїх батьків. Після втрати всього, що ми залишили в місті Добропілля, ми переїхали і намагаємось, облаштували бит і намагаємось продовжити проживати в новому місці, жити, налагоджувати свій побут. Маємо житлом забезпечені. Тому в своїх поясненнях я просила за можливості відрядити мене до судів, які я зазначила, саме це Машівський районний суд Полтавської області, Полтавський районний суд Полтавської області або Київський районний суд міста Полтави. Чому саме ці суди? Я розумію, що, можливо, інформація не зовсім актуальна, але комісія давала це перелік сотні судів з надмірним навантаженням, але якщо глянути статистичні дані, на які я опиралась в поясненнях з РСУ, інтерактивна карта навантаження, ну там нічого не змінилось. У Машівському суді вже тривалий час працює лише одна суддя. От, і також з надмірним навантаженням працюють і Полтавський районний, і Київський районний міста Полтави. От, тому, враховуючи ну, мої пояснення, сімейний стан, всі обставини, що склались у зв'язку з війною, ну, не лише я одна така, але ж прошу врахувати, що залишили там, в Добропіллі, перемістились сюди, в Полтаву, врахувати ці обставини і врахувати, ну, статистичні дані, які володіє і комісія, і ДСА, можливо, надавала ці показники навантаження, і відрядити мене з одного, за можливості, з трьох цих судів, які я зазначала. От, просто я, ну, цю малолітню Дар'ю мені фактично дівати нікуди. От, я от сама утром до школи, забрати зі школи, то мінування, онлайн, офлайн, вімкнути її до комп'ютера, підключити, відключити. Ну, якщо я її заберу з собою в інше місце, мені доведеться їй спричинити стрес, вона буде просто сидіти, як сама в новому місті, в новому місці, в орендованій квартирі. І я саму семирічну, я не знаю, як її залишати. Ну, це буде стрес для дитини. От, в общем, прошу комісію врахувати сімейні обставини і ті, які склались в моєму житті, та за можливості відрядити до трьох, ну, до одного з трьох судів, які я зазначала. У мене все.
Дякую. Колеги, питання? Немає? Але ж дивіться, Київський районний суд, 483 навантаження, одне з найвищих по країні. Там особливо часу, я так розумію, не буде у вас теж займатися дитиною.
Я розумію, я, ну, обрала територіально, це те, що в місті Полтаві, а Машівку, тому що вона не, ну, там 30 чимсь кілометрів, що туди можна їздити кожного дня.
Недалеко там, да.
От, щодо Київського суду, ну, по-перше, він хоча б в місті, от, ну, зранку та в школу відведу, після обіду старша з пар прийде, забере. Ну, або ну, маму посажу, якщо там у них тиждень онлайн, тиждень офлайн, ну, хоча б її саму ще й світло вимикають, хоча б її саму не залишати малу вдома. Ну, по таким критеріям.
А ви в Полтаві знімаєте квартиру, да?
Ні, ми забезпечені всі житлом, їх купили.
Орендуєте? А.
Ну, квартира є, вона у приватній власності.
Угу. Питання.
Одна по єВідновленню, а другу, а та в 23-му ще році купили.
Угу.
Тобто і батьки, і я, ми всі забезпечені
Питань нема, колеги?
щодо житлового.
А в конкурсі в доборі ви зараз приймаєте на перевод участь?
А вже ж приймаю, я брала участь і в конкурсі в апеляційні суди, але ж я і в намірах зазначала, що це... Я дуже прив'язана до родини, оскільки я одна з дітьми, чоловік там і ще й двоє батьків у мене.
Пані Ганно, питання було, чи берете участь в конкурсі.
Да, і на першу інстанцію беру участь, оце 29 жовтня був останній практичний, да, практику написали, ну, чекаємо на результати, і знов-таки моє бажання брати участь викликано виключно тим, що нам прийшлось переїхати.
<laughs> Практику писали. Да.
Я призначилась в свій Добропільський суд, я народилась в місті Добропілля, я жила там і думки не гадала переводитись будь-куди, мене все влаштовувало.
Угу. Угу.
Ну, але ж сталося.
А в апеляцію, ви сказали, теж берете участь?
Також брала участь.
Брала.
Я здала всі іспити успішно, але ж третя черга полтавський, ну, дай Бог, да, що він <laughs> буде тоді.
А, ви чекаєте. Чекаєте, все. Не подавали, на перші дві черги не подавали заяву, да?
Ні, мене тільки Полтава цікавить.
Все, зрозуміло. Цікавить. Все, зрозуміло, дякую, колеги.
Так.
Немає питань, можемо переходити до ухвалення рішення. Пані Ганна, дякуємо. Комісія тоді в закритому режимі обговорить це питання і прийме рішення. Зачекайте, будь ласка.
Комісія ухвалено рішення. Передаю слово доповідачу, пану Олексію, будь ласка, оголошуйте.
Оголошується вступна резолютивна частина рішення. 12 листопада 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі Першої палати, розглянувши питання про відрядження судді Добропільського районного суду Донецької області Тимофеєвої Ганни Леонідівни, одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Добропільського районного суду Донецької області Тимофеєвої Ганни Леонідівни до Машківського районного суду Полтавської області для Машівського для здійснення правосуддя строком на один рік.
Машівського.
Рішення ухвалено.
Дякую. Дякую, дякую вам.
На все добре.
Щиро дякую.
На все добре.
До побачення.
До побачення.
Переходимо до розгляду другого питання про відрядження судді Чернігівського районного суду Запорізької області Ломейка Віталія Валерійовича. Доповідач також член комісії Олексій Омелян. Відсутній?
Дякую, відсутня. Трансляцію здійснюємо.
Трансляцію здійснюємо, колеги, явка відсутня.
Я думаю, що особливої потреби в тому немає, да.
Немає потреби здійснити.
Тоді по регламенту припиняємо, якщо немає рішення.
Голосування.
Безпечно, без.
Тоді припиняємо трансляцію.